Кабінет розвитку для дітей з аутизмом відкрила на Київщині переселенка з Луганщини. Подібний центр, тільки більший, Олена Шалашна мала в Рубіжному. Але його, як і будинок родини, повністю знищили росіяни. Як вдалося відновити свою справу і як працює центр, розкаже Дар'я Цесарук.
Андрюш, сюди брудний, а сюди будемо класти чистий. Чистий. Це хто така?
Ці картки Андрійко сортує дуже швидко. Буквально за хвилини він закінчує вправу повністю, і пустих клітинок на папері вже не лишається.
Що це?
Йому 4, він поки майже не говорить, лише якісь найпростіші слова, бо кілька років тому Андрію діагностували аутизм.
Ми вчимо прикметник гарячий, прикметник холодний, і вчимо дитину розрізнювати. Вміє про деякі звуки говорити, склади.
Вивести дитину з цього стану повністю неможливо, але є шанс бодай навчити її базовим навичкам, покращити роботу мозку.
Ми точно знаємо, що діти з розладом спектру аутизму дуже залежні від рутини, повторюваності, передбачуваності дня. В часі війни, звичайно, що багато тих речей порушилося, чи фахівці покинули певне місто прифронтове, чи центр зруйнований вибухом, чи дитина просто не може відвідати заняття через те, що є постійні повітряні тривоги, є небезпека.
Метод, з яким працює Олена, зветься ABA. Його практикують іще з середини минулого століття. Якщо просто, то малюку створюють умови, в яких він сам захоче розвиватися, приміром, граючись.
Для кожної дитини є щось таке, якась мотивація, щось таке важливе, за що він готовий, дитина готова працювати, робити якісь, складні для неї речі. Для когось це от іграшки якісь, да? Для когось це смаколики.
Тому графік Олени щодня розписаний погодинно, бо дітей, яких до неї приводять, зараз дуже багато. А вона знає, як їм допомогти, бо займається цим роками.
До нас їздили дітки з Сєвєродонецька, з Новодружеська, з Троїцького, це взагалі дуже далеко від Рубіжного. І була популярність, люди дізнавалися, що є такі центри, приїздили до нас, привозили своїх дітей. У нас на той час вже працювали два педагоги з фізичної реабілітації, і дефектологи, і логопеди, два спеціалісти з ABA-терапії.
Такий же центр у неї був і в Рубіжному, тільки значно більший, і фахівців було кілька. Олена відкрила його там, щоби перш за все розвивати свою молодшу дочку. У неї теж аутизм.
А покажи, де стрибає на батуті. Супер.
Діагноз їй встановили іще у 2 роки.
Десь впродовж місяця вона почала поступово тіряти навички, тобто в неї був регрес. Вона, перше, що замітили, от вчора їла ложечкою кашку, сьогодні встала і ложку в руках тримати не може. Перестала Показувати пальчиком. Ну, це такий от теж яскрава ознака аутизму, що нема вказівного жесту.
Нині Варварі уже 7. Вона не говорить. Її спілкування виключно комп'ютеризоване.
І ми її перевели в цьому році на застосунок. Вона може попросити за допомогою карток скласти фразу «Я хочу там їхати на машині». Вона могла сказати такі прохання, як «Мама, дай піть», «Мама, іди», «Мама, помоги». Але ну, так сталося, ну, по-перше, з переїздом стався перший такий регрес відкату.
Але й залишатися удома було надто небезпечно, а згодом і більше ніде. І будинок, і бізнес росіяни знищили.
Ми купили приміщення десь у жовтні, ремонтували його в грудні, заїхали, вже почали там працювати. А 6 грудня, і от ми скільки ми грудень, січень, лютий попрацювали і все.
Новий кабінет тепер на Київщині. Він невеличкий, і Олена тут поки працює сама. Попри це, браку клієнтів у неї немає. Дар'я Цесарук, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.